Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляд мені потрапив безщітковий шурупокрут від німецької компанії Einhell. Він поставляється в двох окремих коробках, тому що в першій коробочці поставляється сам шурупокрут, тушка, так назва, так названа, без акумулятора. Тут тільки шурупокрут. І окрема коробочка є з зарядним пристроєм та акумулятором на дві з половиною ампер години вісімнадцятивольтовим. Пишуть, що має зарядитися за п'ятдесят хвилин від нуля до ста відсотків. Ми це перевіримо, звичайно, перевіримо ємність. Перед початком огляду попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Поставляється у нас сам шурупокрут, скоба для кріплення на поясі, чудово. І також інструкції. Інструкції ось тут має бути вже сто відсотків українська. Так. Купити шурупокрут Einhell по найкращій ціні допоможе є-каталог. Бачимо, що найвища ціна чотири тисячі триста двадцять гривень, а найнижча дві тисячі вісімсот гривень. Відсортуємо магазини по ціні від нижчої до вищої, щоб було зручніше дивитись, в яких магазинах скільки він коштує. Бачимо, що найнижча ціна, і потім дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні майже всі магазини продають. Подивимось на технічні характеристики. Крутний момент п'ятдесят ньютон-метрів, швидкість п'ятсот — тисяча вісімсот обертів на хвилину. Це ми перевіримо, вага один кілограм сто тридцять грамів. Безщітковий має дві передачі, дві швидкості, режим шурупокрута, режим сверління та режим удару. Переключається дуже чітко, фіксується гарно. І дев'ятнадцять ступенів регулювання муфти. Також все чітко переключається. Металевий патрон, який може зажимати, ну, я думаю, десь півтора міліметра сверла, найтонше. Ось такий. Є блокування шпинделя, можна одною рукою зажати, віджати. Все чудово працює. Так. І тепер, що там у нас, окрім шурупокрута? Зарядний пристрій, інструкція і акумулятор. Акумулятор у нас вісімнадцять вольт, два з половиною ампера, п'ять ес, тобто п'ять банок. І бачите, як написали, все по-чесному, не так, як пишуть інші виробники, що це двадцять, двадцятивольтовий акумулятор. Тут написано так, як є. три і шість вольта, одна банка, п'ять банок, вісімнадцять вольт виходить. Перевіримо. Має кнопку, що показує рівень заряду. Ось бачимо, що акумулятор заряджений на сто відсотків. Під'єднаємо акумулятор до шурупокрута. Фіксується чітко. Ручка прорезинена, резина гарно приклеєна, не відстає. По органах керування курок, що вмикає, а також кнопка аверса та реверса, і посередині у нас блокування. Зручно під вказівним та великим пальцем зручно переключати, і зверху у нас є кнопка, що перемикає швидкості.
І вказано, що щоб перемикнути швидкість, спочатку потрібно зупинити шурупокрут. На ходу це робити не можна. І також, так як я вже показував, три режими: шурупокрут, сверління та удар. Сверління з ударом, я розумію. Бачимо, що акумулятор заряджений на сто відсотків, горить зелений світлодіод. Дістаємо його і будемо пробувати заміряти ємність. Я не зміг розібрати акумулятор, не хотів пошкодити наклейки, тому скористаємося от такою стрічкою і вставимо між контакти. Раз, є, два, ось так, раз, є. І підключимося до до плюсового і до мінусового. Ось так. У нас з'явилася напруга двадцять шістдесят п'ять вольта. Будемо розряджати силою струму нуль п'ять С. Я знаю, що для заміру ємності потрібно нуль два С використовувати, але використаємо нуль п'ять трішки більше, щоб швидше пройшов тест. Загальну картину ми, звичайно, побачимо. Закінчився тест, він тривав одну годину п'ятдесят шість хвилин, було віддано дві тисячі чотириста двадцять дві міліампер години або два і чотири ампер години, що трішечки менше, ніж заявляє виробник, дві з половиною ампер години, але якби ми розряджали силою струму не нуль п'ять С, а нуль два С, то я впевнений, що якраз би дві з половиною ампер години цей акумулятор і віддав би. Звіримось з індикатором і бачимо, що світлодіод зелений мигає на останній поділці, значить, що акумулятор розряджений в нуль. Поставили на зарядку, загорівся червоний світлодіод, що сигналізує про зарядку акумулятора. Дивимося на годинник, п'ятнадцять п'ятнадцять, подивимося, за скільки часу він зарядиться. шістнадцять десять, і акумулятор тільки що засвітився світлодіод, що акумулятор зарядився повністю. Подивимося на температури. сорок шість градусів десь тільки що наміряв. Ну, сорок вісім було. Нормальні температури, а зарядочка що наша? п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Також в межах норми. На першій швидкості п'ятсот обертів. Переключимось на другу швидкість і подивимося, скільки буде тут. тисяча сімсот сімдесят. Також чудовий результат. Як бачимо, виробник заявив на першій швидкості п'ятсот обертів, на другій тисяча вісімсот. Відповідає дійсності. Тут ніяких проблем.
Я розіграю даний безщітковий шурупокрут Einhell, якщо це відео набере три тисячі вподобайок до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, постарайтесь. Шурупокрут дійсно крутий і класний, і мені би дуже хотілося, щоб один з підписників його отримав. Для того, щоб його отримати, потрібно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, а також написати коментар осмислений більше ніж сім слів. І серед підписників і коментаторів я розіграю цей шурупокрут. Ваш профіль має бути відкритий, щоб я зміг перевірити, чи ви дійсно підписані на мій канал. Einhell, глухар сто міліметрів. Є. сто шістдесят. Є. І пробуємо двісті. Тяжко йому вже, але двохсотого глухаря заганяє без питань. Чудово. Тепер відкручуємо. Потужно? Потужно. Перо двадцять два міліметри. Взагалі без проблем, ось так заходить. тридцять два міліметри. Їх просто не спинити. Ось. Сверло вісімка, звичайне по бетону. Ось таке. Так, де наш фокус? Ось.
Ось за такий час короткий. Ще раз. А, я забув поставити його в режим удару. Ха-ха. Тепер режим удару. Набагато швидше. Ще раз. Чудово. Ну, тепер можна і до висновків. Що мені сподобалось в даному шурупокруті? Це його величезна потужність, акумулятор, який має дві з половиною ампер години, вісімнадцятивольтовий, швидкозажимний патрон, який можна зажимати однією рукою, дві швидкості. Що не сподобалось? Відсутність кейса. Дуже незручно тримати окремо акумулятор, окремо зарядку і окремо шурупокрут. Хотілося б, звичайно, щоб кейс був в комплекті, але потрібно глянути на сайті, чи є в них вони, і чи можна докупити окремо кейс до такого шурупокрута. Ну, блін, потужність просто неймовірна. Безщітковий двигун на вісімнадцятивольтовому акумуляторі просто двохсотміліметровий глухар закручує в дерево без питань, без ніяких. Так само тридцять другим сверлом отвори робить в дереві без всяких проблем. Ну, запас міцності і потужності прям дуже крутий. Режим молотка також чудовий. Цеглу сверлить без проблем. Ну, звісно, це не перфоратор, але на рівні звичайної мережевої дрельки, так би мовити, він працює без проблем. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.